Зверху вимагають, що ви панікуєте, ми вас зараз знімемо з посад. Там же купу комбригів зняли. Зняли купу командирів бригад за те, що ті, хто повідомляє критичні новини, їх знімають. Сьогодні звільнили командира сто п'ятдесят п'ятої бригади Рюмшина, одного з кращих командирів Збройних сил України, який це довів не на словах, а він з початку війни був командиром батальйона Т Р О на півдні. Потім він був вже під Авдіївкою, його призначили командиром сорок сьомої бригади Магура, і він себе просто блискуче проявив по відгуках бійців цієї бригади і командирів. Зараз поставили на сто п'ятдесят п'яту, е, і за тиждень, тиж-, тиждень бойових дій і вже знімають цього командира. Генералів не знімають, а комбригів, яких кидають в такий бардак і безлад, знімають. Як так? Рюмшин ніколи не, ну, Рюмшин намагається не брехати. Да, у нього є така вада для нашої армії, це дуже шкідливо. Якщо ти повідомляєш правдиву обстановку, це вважається панікерством, а треба доповідати так: все добре, все напружено контрольовано, не хвилюйтесь. І до останнього не казати, що щось втрачено. Тоді ти сидиш собі на посаді, ти хороша людина, свій хлопець. Ти ніколи не панікуєш, не робиш погані новини, через тебе ніхто не питає зверху. Знімають комбригів, тих, хто говорить правду, а тих, хто бреше і мовчить, от, і пові-, і нічого не каже, ті можуть сидіти далі. Таке у нас система управління, і це основна причина втрати, е, готового укріпрайону, в який платники податків вклали гроші. А тепер українські воїни героїчно, це без перебільшення, ближні бої на відстані кілька метрів, знищення цілих росі-, російських штурмових груп з автоматів, автоматами і гранатами. Це ви винуватці цих втрат зараз на півдні і просування противника. Це ваша система, яка йде зі ставки Верховного Головнокомандувача, де з військ вимагають брехню і карають за правду. Це ви робите. І ось ситуація, яка зараз під Покровськом. Я хочу сказати, по місту зараз ворог, у них теж є проблеми з боєприпасами. Там немає такого суцільного безперервного обстрілу міста. Значна частина Покровська, як і значна частина Селідова, не зруйнована, як і значна частина Новогродівки. Ворог намагається зекономити Б К, не втягуватись у вуличні бої, не атакувати місто в лоб. Тому вони намагаються зосередитись і на вузькому фронті обійти, оточити Покровськ. Так от, якщо вони зараз захоплять Шевченко і захоплять Новотроїцьке, і зайдуть в Піщане, то вони фактично Покровськ опиниться в оперативному оточенні, тому що траса буде під контролем ворожих дронів, будуть зручні позиції для накопичення військ, і вони спокійно просто оточать Покровськ.